Всім привіт! Одеський хлібозавод номер 4 перейменує батон Потьомкінський в батон Гетьманський, про що повідомляється на сторінці в соціальній мережі. Це рішення прийнято в рамках дерусифікації назв продукції заводу. Проводимо роботу по зміні назви батона Потьомкінського на батон Гетьманський, йдеться в повідомленні. Раніше повідомлялося, що влада Ізюма Харківської області України прийняла рішення перейменувати 19 вулиць в рамках дерусифікації. У зв'язку з цим вулиця Московська стала вулицею Івана Мазепи, Пушкінська стала імені Степана Бандери, площа Революції – площею Героїв Крут. Вулицю Ломоносова перейменували на вулицю Романа Ратушного, Пролетарську в Лондонську, вулицю Максима Горького в Віталія Смолярова. Вулицю Тургенєва назвали вулицею Джохара Дудаєва, вулиця Суворова стала вулицею Насіння Петлюри, вулиця Волоха стала імені гетьмана Полуботка, Камчатську перейменували на вулицю Аляски. У свою чергу Київську вулицю в місті Сасово Рязанської області запропонували перейменувати на честь одного із загиблих учасників СВО. В одному з місцевих співтовариств в соцмережі було запущено відповідне опитування. Користувачам запропонували проголосувати за один з трьох варіантів відповіді, підтримати або не підтримати ідею перейменування Київської вулиці, а також висловитися проти зміни назв будь-яких вулиць в принципі. Я вважаю, що нам не треба опускатися до рівня України і залишити колишню назву. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!